Усіх вітаю, друзі! Сьогодні пропоную приготувати панкейки. Це дуже легкий у приготуванні сніданок, але він дуже смачний. Готується просто та швидко. Для приготування мені знадобиться борошно, молоко, сіль, яйця я розділила на білки та жовтки, розтоплене вершкове масло та дрібка солі. Розпушувач я додаю до просіяного борошна, до жовтків всипаю цукор, додаю дрібку солі і починаю взбивати міксером. Можна це робити не міксером, а блендером з такою насадкою вінчик. Далі в цю масу додаю розтоплене вершкове масло, але масло має бути вже охолодженим, бо інакше маса ваша впаде. Далі вливаємо молоко кімнатної температури і все вінчиком перемішуємо. Просіюємо борошно з розпушувачем. І далі все ретельно перемішуємо вінчиком. Це треба робити дуже швидко. Маса виходить ось така, досить рідка. І далі найважливіший момент, нам потрібно взбити білки. Я взбиваю їх міксером, можна взбивати блендером насадкою вінчик. Білки потрібно взбивати, щоб вони стали як піна. Ось до такої консистенції. Подивіться уважно. Далі нам потрібно їх вмішати в нашу яєчну масу. Обережно перемішуємо лопаткою або дерев'яною ложкою, чим вам зручніше працювати. Тим часом я вже поставила сковороду на плитку на середній вогонь, щоб вона нагрівалась. І ось таке тісто в нас має вийти. Подивіться, яке воно класне, пухке. Обсмажую панкейки я на середньому вогні, олію я не додаю, але використовую сковороду з антипригарним покриттям. Якщо у вас сталева сковорода, то тоді потрібно олію використовувати. Викладаю приблизно 1 столову ложку, чекаю, поки обсмажиться панкейк з однієї сторони, потім перекидаю і обсмажую на іншій стороні. Можна це робити лопаткою, можна вилкою, мені зручніше вилкою. Подивіться, які вони класні виходять, і найголовніше, що немає масла, вони не жирні. Ось такі класні, смачні панкейки виходять. Це приблизно 15-20 хвилин вашого часу, і класний смачний сніданок у вас вже готовий. Подавати панкейки можна з медом, з варенням, з джемом, з чим завгодно. Обов'язково додавайте свіжі ягоди. Зараз ягід дуже багато, і полуничка, і малинка. Додавайте якомога більше. Це дуже класний, смачний сніданок. Спробуйте приготувати, впевнена, вам дуже сподобається.